Ну що, вечір, холодно. Зробили коня, кінь працює, але потрібно міняти повністю проводку. Відремонтували. Ремонт тимчасовий. Після вихідних буде мінятися повністю проводка. Ну, так як на реабілітацію потрібно їздити на пару днів, заміни деяких проводів вистачить. Згорів амперметр. От. І через це закоротила проводку, погоріли провода. Частину проводів викинули, викинули амперметр, напряму під'єднали. Машина, благо, працює, бо ми без неї ніяк. Ну, а далі вже після того, як привезу нову приборку від донора, тоді вже будемо ремонтувати повністю.